А хочете я вам покажу, кстати, як, як ЗМІ немножечко їбанулись вчора? Зараз покажу. <clears throat> Дивіться. А, я ж можу його так. Це скільки статей вийшло вчора, ви поняли? Що це таке, блядь? Це щось дуже низьке. Скільки статей вчора вийшло? А, це не краще, я не знаю, що це, блядь. А, отак. Прикольно. Прикольно, хороша стаття. Без говна. Ось о, бій з Усиком. На кону бутерброд, це Т С Н. На кону бутерброд з двома шматками ковбаси. Так, Спорт точка ю а. Усик кинув виклик, Усику кинув виклик українець. Приз переможцю буде особливий. Футбол точка ком. Український блогер Михайло викликав на спаринг Олександра Усика. Вистачить хоча б на раунд, <laughs> блядь. Отаке. Клас. Вистачить хоча б на раунд. Бедлота, блядь. Спорт точка ю а. Усик анонсував повернення на ринг. Український боксер прийняв виклик від Михайла Лебіги. Трибуна. Українська компанія запропонувала... Що це таке? Українська компанія запропонувала бій Лебізі у палаці спорту після виклику Усику. Що це, блядь? Українська промоутерська компанія Top Boxing Generation відреагувала на новини про можливий спаринг найпопулярнішого українського стрімера Михайла Лебіги з чемпіоном бла-бла-бла та The Ring у надважкій вазі Олександром Усиком. Е, Лебіга Т Т, Т Т. Головна арена країни цієї весни. Понятно. Загрозливіше, ніж Ф'юрі та мільйони доларів. У мережі пере... переготали скинутого Лебігою виклику Усику. Т С Н, сука, ви мразі йобані. Що це таке переготали, блядь? Скинутого Лебігою виклику Усику. Переготали. Я в Києві нахожусь, я можу приїхати по, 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 пореготати у вас на студії десь, якщо ви хочете. Але я з Женєю приїду. І з Анатолієм. <laughs> І ми будемо реготати, всі там будемо реготати. Я вам ті камери, блядь, маркером тако позамальовую, блядь, щоб не було видно, що ви там знімаєте, охуєть. Пореготали. Я вахую.
Ми з Олександром зробимо зробим спаринг прям, блядь, в, в, в кабінеті директора вашого, блядь. Ну ладно, щось згорів, блядь, їбать агресії в мене. <laughs> Їбать агресії в мене, прикинь. Схарився на одне слово, блядь. Ахуєть. Дайте пельменів мені якихось, будь ласка, я вже кричу на людей, блядь. Так, що це? Спорт юа. Буханка хліба, багато ковбаси та пиво. Усик Т Т Т, понятно. Файт двадцять чотири Т В. Ага, це двадцять чотири К П, я поняв. Бля, знаєте що? Саня вже даже зробив, блядь, обкладинку боя. Зараз покажу. А отак виглядає. Бій за бутерброд з кубасою. <laughs> Іменно кубасою. Але мені не нравиться оця хуятина. Що це? Сань, можемо переробити це? В тебе лишилось, Сань, якщо ти тут? Можеш оце переробити? У мене це я тут, ні, <laughs> блядь, я жаба рапуха тут якась. Що це таке за кусок оце висить? Сань, мені не нравиться. Если есть возможность, можем переделать. Что это? Тут все красиво, блядь, мышцы, мускулы, нахуй. И я, блядь, квакаю. Це не нравиться мені. Така заставочка, як вам на сьогодні? Dance, dance, dance! Чому танці Світлани Сокаль? Мені дуже нравиться.
Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips.